Колеги, доброго дня. Розпочинаємо засідання постійної комісії з питань освіти, культури, туризму, молоді, спорту, впровадження цифрових технологій, регламенту, депутатської етики та діяльності депутатів по підготовці до 65-ї сесії міської ради 8-го скликання. На засідання комісії прибули депутати Фененко, Козлова Вікторія Олегівна, Мокрій Раїса Михайлівна, Ошека Ольга Юрівна, Аршинова Валентина Михайлівна, Горобець Сергій Миколайович. І в роботі комісії приймає участь Дудник Вікторія Васильівна, начальник організаційного відділу, виконуючий обов'язки, начальник організаційного відділу, а також начальник управління та відділу міської ради. Які будуть пропозиції щодо початку роботи комісії? Розпочати. Хто за те, щоб розпочати роботу комісії? Хто за? Проти, утримався? Дякую, одноголосно. Отже, перелік питань по підготовці до 65-ї сесії міської ради 8-го скликання. Про присвоєння звання почесний громадянин Миргородської міської територіальної громади посмертно. Про внесення змін до рішення другої сесії міської ради 8-го скликання, друге засідання від 15 грудня 2020 року номер 16 про затвердження регламенту роботи Миргородської міської ради 8-го скликання. Про внесення змін до рішення 61-ї сесії Миргородської міської ради 8-го скликання від 23 травня 2025 року номер 149 про затвердження комунікаційної стратегії Миргородської міської територіальної громади на період 2025-2027 років, про передачу автобусу, про приймання майна, про схвалення проекту договору про співробітництво Миргородської міської та Гоголівської селищної територіальних громад у формі делегування виконання окремих завдань у сфері надання доступу до початкової мистецької освіти, про внесення змін до рішення 44-ї сесії міської ради 8-го скликання від 21.12.2023 року номер 415 про затвердження програми підтримки та розвитку міської телестудії «Мир» на 2024-2026 роки. Нічого немає, да? Шановні колеги, чи будуть зміни, доповнення стосовно переліку питань по підготовці до 65-ї сесії міської ради 8-го скликання? Хто за те, щоб затвердити даний перелік питань? Хто за? Проти, утримався? Дякую, одноголосно. Про присвоєння звання почесний громадянин Миргородської міської територіальної громади посмертно доповідає Дудник Вікторія Василівна, ВО начальник організаційного відділу. Будь ласка.
На розгляд комісії виноситься рішення про присвоєння звання почесний громадянин Миргородської міської територіальної громади посмертно. Присвоїти звання почесний громадянин Миргородської міської територіальної громади посмертно громадянам Дяченко Ігорю Миколайовичу та Пилипенку Юрію Петровичу. Прошу підтримати.
Шановні колеги, чи є запитання до доповідача? Хто за те, щоб підтримати даний проект рішення, рекомендувати сесії розглянути та затвердити? Хто за? Проти, утримався? Дякую, одноголосно. Наступне питання про внесення змін до рішення другої сесії міської ради восьмого скликання, друге засідання від 15 грудня 2020 року номер 16 про затвердження регламенту роботи Миргородської міської ради восьмого скликання. Доповідає Федорнов Олександр Миколайович, начальник юридичного відділу. Будь ласка.
Шановні люди, регламент звичний для вас внесені зміни в зв'язку з прийняттям закону про адміністративну процедуру, і сюди імплементовані всі норми, які стосуються процедур, пов'язані з відповідальністю. Ті норми, по яких ви звикли працювати, вони збережені в цьому регламенті. Добавились ті, що таке адміністративні акти, якщо людина юридична із ваших повноважень. Адміністративні акти – це в даному випадку ваші рішення міської ради, які це акти індивідуальної дії, тобто стосуються або конкретної людини, по земельних там надання землі, там рішень по приватизації і таке інше, або звернення юридичних осіб. Це адміністративні акти. Для них, для прийняття специфічна процедура є, і пізніше трошки розкажу по питань. Там, де рішення нормативно-правового характеру, тобто стосується прав і обов'язків невизначених посадових осіб, тобто на тих посадових осіб, то це не адміністративні акти, там цей закон не дійсний. Що стосується особливостей, з якими ви зіштовхнетеся при прийнятті цих актів. Значить, нове з'являється те, що громадянин, питання якого розглядається, він має право бути присутнім на засіданні постійної комісії і на засіданні сесії. Безспірно має право бути присутнім.
Дякую.
Йому безспірно на його вимогу може бути надано слово для того, щоб він проаргументував свою позицію. Особливо це стосується питань, і, як правило, це стосується питань, де очікується негативний результат. Там, де позитивний, там все воно зрозуміло, права, інтереси чи громадянина, чи юридичної особи не порушуються. А там, де готується рішення відмовного характеру, там ця людина може бути присутня тут у вас на постійній комісії, давати свої аргументи. І <clears throat> якщо наполягає, і при прийнятті рішення на сесії також має бути надано право для того, щоб того, що ви у нас раніше прокоментували. Що ще нове з'явилося? Ви вже, мабуть, чули, проводили навчання про так звані дискреційні повноваження, тобто право ваше право як депутатів, тобто ваше право вирішувати питання на свій розсуд.
На свій розсуд із декількох варіантів, при цьому ви керуєтесь з однієї сторони законом, а з другої сторони власним розсудом, тому що ви кожний маєте свою позицію, таке інше там. <clears throat> То чого застерігають нас і законодавець, і ті, хто зараз проводить навчання по цьому закону? Власний розсуд, він в певних випадках не може не мати меж. Тобто, хоч я голосую так, хоч я не голосую, хоч голосую <clears throat> проти. Особливо це стосується, ну і в першу чергу це стосується питань, коли необхідно на сесію виноситься питання про виконання рішення суду. Є рішення суду по якомусь питанню, щоб певним чином суд вирішив, щоб міська рада вирішила таке питання. Вирішила, тобто судом вже визначено, яким чином повинно бути вирішено це питання. І в такому випадку <clears throat> працюють так, що у вас вибору немає. Голосувати чи за, чи проти, чи подобається вам це рішення суду, чи воно вам не подобається, чи ви вважаєте його правильним, чи неправильним. Ви повинні проголосувати за те, щоб виконати рішення суду. І тут <clears throat> з'явилася нова норма, яка із 24-го року діє у судочинстві. Це <clears throat> виконання рішення, для того, щоб рішення суду виконувалось, виноситься така форма, і з'явилася нова форма, раніше ми всі звикли виконавча служба виконує, а це форма судового контролю. Тобто суддя особисто <clears throat> контролює виконання рішення суду, запитує, що вона не виконала. Хто, якщо застосовувати до депутатів, вибирає тих депутатів, які проголосували проти того на виконання судового рішення, хто проголосував проти, кожному виписує, і який у нього інструментарій у суді для того, щоб депутат голосував, керуючись законом. У нього інструментарій – це штраф від 60 тисяч і там до 100, більше до 100 тисяч. І ця норма, вона активно зараз в Україні застосовується. І не тільки щодо депутатів, це депутатів, це просто для нас нове, я вам розповідаю, що і для нас воно якось незвично там. А там то стосується в питаннях там грошового забезпечення, пенсійного і таке інше, там, де не виконується рішення судів, Там ця норма застосовується, вона ефективна, і вони виконують її зразу дуже швидко. Але це не значить, що ви не маєте. Це я назвав ту вузеньку щілиночку в тих питаннях, які ви приймаєте, де може бути ризик якихось ускладнень. А в решті питань ви, будь ласка, вирішуйте, керуючись своїм розсудом, здоровим глуздом, інтересами громади і законом. І не було дуже, так як ви рахуєте необхідним. В регламенті <clears throat> ще пропущена норма, яким чином погоджується рішення, які виносяться на сесію. Хто їх погоджує? Погоджує їх той, хто його готував, погоджує той профільний заступник, погоджує його голова постійної комісії, міської ради і юридичний відділ. Оце ті обов'язкові положення, які необхідні для того, щоб ви сміливо приймали рішення, розуміючи, що воно законне, правильне і у всіх питаннях підпорядковане. Вмонтовані норми, які це ж ми у 2020 році приймали регламент. Після того багатенько було внесено змін. Так, і вмонтовано зараз ми їх освіжили у вашому регламенті. Також за 10 днів розпорядження про скликання сесії, також за 10 днів проекти рішень на сайті, які на нашому сайті розглядаються. Тобто ці всі норми є. Прямі трансляції, для когось, можливо, там як новинка, прямі трансляції, всі ці норми у нас вмонтовані, Добавили те, що ми раніше його окремим рішенням приймали щодо фіксації засідання сесії, коли засідання проводиться в захищеному приміщенні, тоді пряма трансляція не здійснюється, а здійснюється відеозапис. І законодавець пряму трансляцію на період воєнного стану, ну, не збагатіли на вік. У нас вона це давно. І законодавець на період воєнного стану пряму трансляцію зробив не обов'язковою. Ми її за попереднім вашим рішенням перемістили на другий день, не в день проведення сесії пряма трансляція здійснюється, а запис цього засідання на другий день транслюється, для того, щоб в цей день, коли ми проводиться засідання з питань безпеки, ми ж не показали місце, де ми зараз всі зібралися для того, щоб <clears throat> убезпечити вас. І Про те, що в період дії правового режиму воєнного стану ми окрема адміністрація не здійснюємо департаменти, ми їх зафіксували. Ну, такі основні зміни. Решта все звично для вас, всі ці норми такі, як вони, норми, по яким ви працюєте, вони напрацьовані депутатами попереднього скликання, гадаю, що вони вам записалися. Ви побачили, що регламент працює і правильно організовує вашу роботу. От таким чином, такі зміни основні до регламенту нашої міської ради. Будь ласка, щось запитування, прошу підтримати.
Дякуємо. Шановні колеги, чи є запитання до доповідача? Хто за те, щоб даний проект рішення підтримати, рекомендувати сесії міської ради його розглянути та затвердити? Хто за? Проти, утримався, дякуємо одноголосно. Дякую, Олександр Миколайович. Да. Наступне питання 20. Про передачу автобуса. Доповідає Нєвєрова Юлія Володимирівна, начальник відділу освіти, управління освіти, молоді та спорту Миргородської міської ради. Пізніше.
Так, добре. Значить, просимо передати із балансу опорного закладу освіти Миргородський ліцей імені Івана Андрійовича Гусковського Миргородської міської ради Полтавської області на баланс комунального підприємства «Техкомтранс» автобус К-3250.11, державний номер ВІ 3745 ІА 2010 року випуску.
Присідайте, Юлія, присядьте, включайте мікрофон.
З чим це пов'язано? Коли філія перейшла з опорний заклад освіти Миргородський ліцей імені Івана Андрійовича Гусковського, вони автономно перейшов, значить, цей автобус. Він досить старенький, і той наявний автобус, який є, він повністю забезпечує потреби і опорного закладу, і відповідно міського. І плюс величезний ремонт люди цьому автобусу.
Шановні колеги, чи є запитання до доповідача? Так. Шановні колеги, отже, хто за те, щоб підтримати даний проект рішення, рекомендувати сесії міської ради його розглянути та затвердити? Хто за? Проти, утримався, дякую одноголосно. Дякую, Юлія Володимирівна. Наступне питання. Про приймання війна доповідає Нєвєрова Юлія Володимирівна, начальник відділу освіти, управління освіти, молоді та спорту Миргородської міської ради. Будь ласка.
Просимо прийняти до комунальної власності Миргородської міської ради від товариства з обмеженою відповідальністю ІДС «Агросервіс» на баланс закладів освіти акумуляторні літій-іонні батареї і гібридні інвертори.
Зачитувати перелік закладів. На баланс ліцею Лінгвіст, на баланс ліцею імені Тараса Григоровича Шевченка, ліцей імені Івана Андрійовича Жуковського, Миргородську гімназію номер 2 і у ЗДО наші. ЗДО номер 2, номер 5, номер 7, номер 10 і номер 11. Там різні найменування, різна їх цінова політика, ну, а цифри, те, що я зазначила, перераховані.
Шановні колеги, чи є запитання до доповідача? Хто за те, що даний проект рішення затвердити, рекомендувати сесії міської ради його розглянути та затвердити? Хто за? Проти, утримався? Дякую одноголосно. Дякуємо Юлії Володимирівні. Про схвалення проекту договору про співробітництво Миргородської міської та Гоголівської селищної територіальних громад у формі делегування виконання окремих завдань у сфері надання доступу до початкової мистецької освіти. Доповідає Шека Ольга Юріївна, начальник відділу культури, депутат міської ради. Будь ласка, Ольга Юріївна.
Проектом рішення просимо підтримати проєкт договору про співробітництво. Зазначу, що у липні, 11 липня на сесії ми прийняли згоду на організацію співпраці. Тепер це як наступний крок до цього рішення, відповідне, яке на цій сесії будемо затверджувати. Ми укладаємо договір про співпрацю із Гоголівською громадою. Там двоє дітей навчаються у нашій Миргородській школі мистецтв імені Коломійця. Про яку суму йде мова? Це 48 986 гривень, це двоє діток на цей навчальний рік. Плануємо співпрацю довготривалу, відповідно, кожен рік буде додатковою угодою до цього договору коригуватися сума, якщо дітей буде або більше, або якісь зміни відповідно до навчальних планів, навантажень і всього решта. Тобто цифри будуть змінюватися, а договір залишається тим самим.
Дякуємо, Ольга Юріївна. Чи є запитання до доповідача, шановні колеги? Хто за те, щоб даний проект рішення погодити, рекомендувати сесії міської ради і розглянути та затвердити? Хто за? Проти, утримався? Дякую одноголосно. Дякуємо. Наступне питання. Про внесення змін до рішення 44-ї сесії міської ради 8-го скликання від 21.12.2023 року номер 415 про затвердження програми підтримки та розвитку міської телестудії «Миргород» на 2024-2026 роки. Доповідає Шекан Євген Павлович, директор міської телестудії «Миргород», депутат міської ради. Будь ласка, Євген Павлович.
Шановні колеги, даним проектом рішення ми просимо додаткове фінансування на нашу програму у сумі 350 тисяч гривень.
І також просимо дозволити здійснити перерозподіл на суму 20 тисяч гривень.
Нічого. Нічого, щось не так.
Фактично ми закриваємо рік, і ці фінанси нам потрібні для виплати заробітної плати і покриття деяких непередбачених раніше послуг. Це якщо коротко.
Дякую, Євген Павлович. Шановні колеги, чи є запитання до доповідача? Поставте, будь ласка, запитання. Хто за те, щоб даний проект рішення погодити, рекомендувати сесії міської ради, розглянути, затвердити? Хто за? Проти, утримався? Дякуємо одноголосно.
Дякую.
Будь ласка, питання. Про внесення змін до рішення 61-ї сесії Миргородської міської ради 8-го скликання від 23 травня 2025 року номер 149 про затвердження комунікаційної стратегії Миргородської міської територіальної громади на період 2025-2027 років. Доповідає Логвин Віталій Павлович, начальник відділу інформаційної діяльності та комунікації. Будь ласка.
Доброго дня, шановні депутати. Льош, а відкрий, пожалуйста, там, де вже відмічені зміни. Суть в чому? У нас є комунікаційна стратегія, одним із її додатків є положення про акредитацію. В неї вносяться технічні зміни, які конкретизують процедуру отримання акредитації, її припинення, там прописано, на якому сайті розміщується список повідомлень і так далі. Тобто зміни чисто технічні. Всі вони виділені жовтим маркером. Прошу підтримати.
Шановні колеги, будь ласка, поставте запитання доповідачу. Хто за те, щоб даний проект рішення... Поставте, будь ласка, запитання. Нема запитань. Хто за те, щоб даний проект рішення підтримати, погодити, рекомендувати сесії міської ради його розглянути та затвердити? Хто за? Проти, утримався? Дякую одноголосно. Дякую, Віталій Павлович. Ми розглянули всі питання, так, які винесені були на засідання нашої комісії по підготовці до 65-ї сесії міської ради 8-го скликання. Шановні колеги, які будуть пропозиції щодо закриття роботи засідання комісії? Закрити. Хто за те, щоб закрити роботу комісії? Хто за? Проти, утримався? Дякую одноголосно.